Так, все, запис пішов. Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо заходити з вами по новині, по нонфарму. Саме це є головна економічна новина в Америці, яка виходить один раз на місяць. Вона відбувається кожну першу п'ятницю місяця. Ось в п'ятнадцять тридцять по Києву вона відбувається. Що взагалі нам цікаво? В принципі, валютна пара євро ю ес ді нам цікава, нам цікаво дві хвилини відкривати. Ось, і нам цікаво взяти десять відсотків від балансу. В принципі, ага, е, давайте тоді дві п'ятсот і я дві буду заходити. Угу. Е, так, що нам взагалі цікаво? Нам цікаво побачити імпульс, імпульсний рух, і нам цікаво, в принципі, е, зайти в ту ж саму сторону, куди буде рухатись ціна. В нас залишається тридцять секунд до новини, в п'ятнадцять тридцять рівно виходить новина і буде дуже великий імпульс. Так, ставимо також до тридцять другої хвилини. Все, тоді чекаємо двадцять секунд, я, в принципі, готовий. Я буду зараз заходити на п'ять тисяч доларів, це моїх десять відсотків від балансу. Так, дев'ять секунд, все, я готовий. Я готовий заходити, дивимось. Що ж в нас зараз буде? Що ж буде? Так. В мене заглючило. Опана. А в мене заглючило. Я не знаю, чи я навіть зайшов. Ого, де в мене зловило. Йо-моє. Йо-моє. Ну давайте, ладно, дивимось. Точка входу, ви, ви самі бачили, дуже, дуже великий глюк в мене був. Точка входу дуже погана. Подивимося, як відпрацює. Хвилиночка тридцять. Хвилиночка тридцять залишається в нас. Так, добре. Добре, добре. Дуже погана точка входу. Дуже. Так, п'ятисекундний таймфрейм. Ну, в нас рух був за п'ять секунд. Тобто, можна сказати навіть, що я втратив мінімум п'ять секунд, а то й десять. А то й десять секунд я втратив. Дуже погана точка входу. Ага, пишуть тут в чатику, да, з моєї команди хлопці, що, в принципі, залагало у всіх. І Т В Х зловили, е, так, сто сімдесят два п'ятдесят шість, сто сімдесят два п'ятдесят шість. Ось тут, ось тут зловили також е, учасники команди Т В Х. Дуже класно в них Т В Х, в мене дуже погано. Дуже погано. сорок секундочок. сорок секундочок будемо чекати. Так, в когось сто сімдесят чотири нуль шість пишуть. сто сімдесят чотири нуль шість. Е, майже як у мене. Майже як у мене. двадцять вісім секундочок залишається. Так, ну, взагалі дуже мені не сподобалося, що був глюк.
Дуже не сподобалось. Ну, подивимось. Подивимось зараз, як відпрацює. Ну, я, чесно кажучи, не сильно орієнтуюся вже на плюс, тому що е, просто глюк зловили. Просто зловили глюк. А що по відсотку? Відсоток я зайшов шістдесят один. Да, на жаль, це плюс. А, мінусовий цей нонфарм у нас вийшов, мінус п'ять тисяч доларів наразі є. Але, в принципі, є, є просто причина того, що просто заглючило. Чи то в мене інтернет заглючив, чи то платформа глюканула. Скоріш за всього, платформа. Але в мене інтернет, мабуть, також не самий найкращий, тому що точку входу люди забрали набагато кращу. Ну, наразі ось така ситуація. Нічого, в принципі, страшного немає, тому що попередні нонфарми були більшість плюсових. Е, да, тут, ну, ну, таке буває. Нічого страшного, в принципі. Наступні нонфарми також буду заходити, і там, я думаю, вже буде набагато краще. Можливо, навіть на більшу суму вже буду заходити. Тому е, наразі нонфарм в мене в мінус. Е, думаю, що нічого страшного не буде. Цей місяць будемо дуже плотно торгувати, будемо багато укладати позиції, та й, в принципі, думаю, заберемо гарні результати. Тому всім дякую за увагу.